Мінус ще одна важлива одиниця озброєння у російському флоті. У Чорному морі затонув корабель «Тарантул». Російське судно могли підбити кілька тижнів тому під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів у Криму, пише телеграм-канал АТЕШ. Проте командування ЗСУ ще не підтверджувало знищення ворожого корабля. Корабель «Тарантул» – це тип радянських патрульних катерів. Проєкт розроблено всередині 1960-х років на базі ракетних катерів проєкту 205. У період з 1967 по 1989 років в Ленінграді та Владивостоку було збудовано 137 таких одиниць. Нагадаємо, вночі 26 грудня українські військові завдали удари по великому десантному кораблю «Новочеркаськ» у Феодосії. Корабль повністю згорів. Тоді ж стало відомо, що через удар повітряних сил ЗСУ по кораблю частково затонуло ще одне російське судно. За інформацією ЗМІ, це старий навчально-тренувальний корабель УТС-150. У серпні СБУ провела дві унікальні операції у Чорному морі. 5 серпня в районі Керченської протоки морський дрон ударив по нафтовому танкеру «Сіг», який перевозив паливо для російського флоту. Спецоперацію провела Служба безпеки України спільно з військово-морським флотом. А вночі 4 серпня надводний морський дрон атакував десантний корабель «Оленегорський горняк» у бухті Новоросійська.